Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі в цей день, вівторок, четвертого лютого, де я, Олександр Мусієнко, в своєму традиційному брифінгу розповім вам те, що я вважаю актуальним, важливим та вартим вашої шановної уваги, і що в нас відбувається станом на цей час. А новини є, і дійсно їх треба обговорити. Є, до речі, такі, які, вочевидь, ви могли знати, в тому числі дивлячись мої попередні відео, а десь те, що забули, ми зараз освіжимо в пам'яті, тому що з'явилися відповідні приводи. Отже, президент США Дональд Трамп думає про обмін українських рідкоземельних мінералів на більшу американську допомогу. Про це повідомляє New York Times і кореспондентка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Ми прагнемо укласти угоду з Україною, де вони будуть забезпечувати те, що ми їм даємо, своїми рідкісними землями та іншими речами, заявив Трамп. Ці мінерали потрібно, потрібні для виробництва смартфонів, акумуляторів, магнітів, лазерів та іншої сучасної техніки. Хоча їх називають рідкоземельними, насправді вони не такі рідкісні, але їх важко видобувати і очищувати. Ну, мова йде, звичайно, в першу чергу про літій, мова йде про поклади, мова йде про різні групи руд. Якщо є в мене підписники металурги і люди дотичні, то буду вдячний, вони можуть повідомити. Загалом же можна сказати, що мова так само йде про титан, про титанову губку, це дуже важливо, це Запорізький титаномагнієвий комбінат, інші відомі на весь світ підприємства, які працюють, тобто дуже багато. Нещодавно у американському виданні Military Review, це видання профільне, яке пише про військову сферу, я прочитав дуже цікаву статтю про те, що в можливій війні проти Китаю Америка постане перед викликом того, що їм не вистачає мінералів, і що це було однією з визначальних ознак, власне кажучи, Першої, Другої світової війни. І що якраз Британія, яка запасалася мінералами, і змогла, зрештою, війти в табір переможців, що в Першій світовій, що в Другій світовій війнах. І це, звичайно, забезпечення виробництва, це, звичайно, промисловість. Зрозуміло, що певної кількості корисних копалин, мінералів, наприклад, на початку двадцятого століття було потрібно більше. Знову ж таки, більш важкі метали, важке озброєння, техніка, і скільки їх тоді відверто випускали, штампували, ми розуміємо, це величезні обсяги та об'єми.
Ну, але зараз дещо вони зменшилися, але це не означає, що потреба в них зникла. Вона є, і вона дуже велика. Так от, якщо подивитися, Сполучені Штати Америки, вони скоротили або позакривали свої кар'єри, де видобувалося все, починаючи від міді, закінчуючи, <coughs> вибачте, золотом і будь-якими іншими речами. І вони на сьогоднішній день є залежними. Ну, залежними в першу чергу від Китаю і Росії. Великі поклади, значні поклади різних корисних копалин і мінералів є в Африці. Тому там засіла, до речі, Росія, тому там сидять російські найманці, які пропонують свої послуги тим чи іншим режимам або тим чи іншим корпораціям для того, аби вони могли фактично ці корисні копалини видобувати, ну і потім застосовувати, продавати тощо. До речі, нещодавно в Конго, де російські П В К почали діяти, активізувалися. Це дуже цікавий кейс, оскільки якщо ми подивимося на Конго, то це інтерес китайських великих компаній. І саме компанії з Піднебесної розробляють там якраз шельф, саме вони працюють над тим, щоби забезпечити, скажімо, видобуток тих же корисних копалин. І саме китайські компанії туди великі обсяги коштів інвестують. І те, що туди залізла Росія, це, звичайно, такий, ну, своєрідний ляпас Китаю. Але це ще й свідчення того, що Африка, так званий Чорний континент, буде відігравати дуже важливу роль в майбутньому в змаганні якраз за ось ці мінерали. Починаючи, ну, взагалі, з глобальним потеплінням, ми розуміємо прекрасно, що все почнеться із того, що буде дещо дефіцит питної води, і в подальшому вже інших металів, які дійсно дуже потрібні для виробництва, а як наслідок для економік цих країн, які їх будуть використовувати. Отже, для того, щоб Сполученим Штатам Америки бути дійсно конкурентноздатними в двадцять першому столітті і мати можливість, а ми ж розуміємо, на всіх рівнях зараз, де тільки не подивишся чи не почитаєш, в аналітичних колах, експертних Сполучених Штатів чи то пак політичних, вони вважають Китай майбутнім потенційним ворогом та противником, ну і відповідно потрібно готуватися. Так от, для того, щоб бути конкурентноздатними, ну треба себе хоча б забезпечити як мінімум і зменшити залежність від того ж Китаю. Ну це можливо, це ж все ж таки логічно, якщо це ваш противник і можливий ворог в майбутньому, то, мабуть, не треба від нього залежати, адже це буде вас підривати зсередини. Я думаю, що це зрозуміло усім. Тому потрібно себе від цього убезпечити. І тут вони починають говорити про Україну, тому що дійсно Урсула фон дер Ляєн на одному із самітів ще в дві тисячі двадцять третьому, а потім вона і в дві тисячі двадцять четвертому повторила цю тезу, що літій – це буде, ну, золото майбутнього двадцять першого століття, що це буде, що це буде, в цьому буде настільки потреба, як це було з золотою лихоманкою в дев'ятнадцятому столітті в США, а потім так само з середини дев'ятнадцятого і кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття і позараз з нафтою. А виходячи з того, що Європейський Союз буде відмовлятися від двигунів внутрішнього згорання, потреба зростає в електромобілях, виходячи з усього, що все більше використовується в інноваціях, потрібно виробництво виробляти чіпи, потрібно виробляти плати, потрібно виробляти інше обладнання для авіабудування, автомобілебудування, ракетобудування та надзвичайно великої кількості сфер, тому безумовно, що потреба буде тільки зростати. Якщо подивитися на розрахунки, які нам надало видання Forbes Україна, із того, що пишуть, от я якраз читав, то ми можемо побачити, що до сімдесяти корисних копалин України взяла під контроль Росія, найбільше у Донецькій, Дніпропетровській, Луганській областях. Їхня вартість, за оцінкою якраз видання Forbes, сягає більше п'ятнадцяти трильйонів американських доларів. Вдумайтеся тільки на секунду. Тобто ось така кількість. Звичайно, є ще у нас частина в Кіровоградській області, в Дніпропетровській області, дійсно, там, де а, ні, немає ворог, немає а, чобота окупанта. Є у нас в інших областях, є дещо і на заході нашої держави. Але якщо ми говоримо про літій, то це район Курахового і далі західніше в бік Запорізької області. Це, наприклад, про такий важливий матеріал, як літій. Тому, звичайно, що Сполучені Штати реально зацікавлені. От якраз тут Трамп діє як бізнесмен, він шукає вигоду. І тому що дійсно оцінки аналітиків такі, що США просто не витримають, тому що Китай може випередити. А ще якщо з Китаєм буде Росія, то звичайно, що а, цей тандем якраз за рахунок того, що і в Росії є певні корисні копалини і мінерали, вони можуть а, обганяти США. І це, безумовно, не може а, не непокоїти американських політиків. Тут Трамп діє прагматично якраз. До речі, прагматично діє і український президент Володимир Зеленський, який абсолютно слушно і правильно вніс відповідний пункт про можливість розробки корисних копалин і про можливість співпраці з американськими компаніями в цьому. Якраз це один із пунктів плану перемоги України, який і передбачає, що Україна не тільки готова, а і не тільки хоче, ходить, перепрошую, і просить. Ні, Україна готова і вкладати, інвестувати. Україна готова допомогти Сполученим Штатам, наприклад, зберігати першість. Україна готова допомогти європейським партнерам за двома параметрами. Це і корисні копалини, і мінерали. І правильно, нехай американські компанії ідуть і інвестують сюди. І друге, це те, що ми готові допомагати і нашими військами, які будуть навчати європейські і західні війська, і допомагати в безпекових місіях, в тому числі гарантуючи безпеку на європейському континенті. І отут дуже цікаво, якщо у нас за підрахунками Форбса сімдесят відсотків знаходиться зараз ну, під окупацією Росії, то чи не логічно було б, щоб нам наші американські партнери запропонували допомогти звільнити ці території для того, щоб ми спільно з ними могли разом розробляти? Звільнити, поставити там власні військові контингенти і бази, можливо, представників власних приватних військових компаній. І тоді спільно працювати над розробкою відповідних родовищ, і це було би добре. От це цікаво. Але те, що є вже певний інтерес, і він економічний, прагматичний, ну це, звичайно, нам більше в плюс, ніж в мінус. Це треба розуміти. Це в будь-якому, будь-якому разі, це все ж таки всі ці пропозиції і те, що цей план з'явився в плані перемоги президента, і те, що він артикульований, і те, що Трамп зараз про нього говорить, це все ж таки говорить про певну стратегічну далекоглядність з розумінням ситуації, оцінки того, що могло б відбутися на американських виборах і що дійсно переможе Трамп, і вже з пропозицією в інтересах збереження державності, так само, тому що це теж кроки, які зберігають державність. Тим часом спецпредставник президента США з питань України та Росії генерал Кіт Келлог заявив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки, якщо сподіваються домовитися та врегулювання, про врегулювання війни. У своїй заяві про поступки про врегулювання війни Келлог сказав, що президент України Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо території. Не знаю, яку саме заяву мав на увазі Келлог. Я хочу нагадати, що пом'якшення позиції було одне. Це те, що е, Росія має відійти на межі, до які передували двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Але це не, це не пом'якшення з позиції, це старт переговорів, який може відбутися. Так президент це артикулював. Але за, за словами представника американського лідера, і Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. З часом ми проведемо дискусії з усіма і, ймовірно, найближчим часом. І це добре для обох сторін. А тим часом видання ен ве з посиланням на свої джерела повідомляє, що візит Келлога може відбутися в Україну вже всередині лютого, тобто вже незабаром.
Ну, от мені цікаво, пом'якшення позиції президента України Зеленського щодо території тут конкретизується. А які пом'якшення Росії? От чому не згадують пом'якшення позиції Росії? Чому не озвучують вербально, словесно поступки, на які має піти Путін? Чому настільки домінує думка, що має Україна? Та Росії теж дуже боляче. Ну, зрештою, ну вони страждають від санкцій, вони несуть втрати. Хто б мені що не розказував, але просування так на Покровському напрямку, на Сході це все є. Але воно призупиняється, воно видихається. І втрати російські зростають з кожним днем. А якби зараз ще запровадити потужніші санкції з боку Сполучених Штатів, якби так Трамп діяв щодо тарифів, як він діє проти Китаю, Канади, Мексики, проти Росії зараз, а ми бачимо, що поки що Трампу не вдається, принаймні призвести до того, щоб ціна на нафту зменшилась, тому що країни ОПЕК плюс на рівні міністрів відхилили пропозицію про, про плани США і про ті пропозиції, які були від Трампа для того, щоб зменшити ціну. Тобто вони поки що а, не йдуть на це. Але от якби так зараз діяти жорстко по відношенню до Росії, до осені ми б могли вийти дійсно на інші переговорні умови, які можна було би назвати позиція сили з боку України. Тому ми теж повинні отут всередині, знаєте, я дуже часто чую, от ми підемо на поступки, от Росія. Ми не повинні падати духом. І ми повинні триматися, бути єдиними, консолідованими, боротися, підтримувати нашу армію і бути сильними. Тому що ми реально сильні, і це не, не пафос, не, не патетика, не якісь високі безпідставні слова. Це все підтверджено фактами. А те, що нас намагаються запевнити в цьому, ну, знаєте, це ж намагання натиснути на Україну і врятувати якесь реноме Путіна. Для чого, невідомо. Але тим часом сі ен ен повідомляє, що Трамп сказав журналістам, що у його адміністрації заплановані зустрічі і переговори з Україною, Росією і різними сторонами. Ми маємо справу з Україною і Росією. У нас заплановані зустрічі і переговори з різними сторонами, включно з Україною і Росією. І я думаю, що ці обговорення насправді йдуть досить добре, сказав, а, сказав Трамп. Ну, нічого нового, в принципі, зрозуміло. Якщо приїде Келлог, ну вже дочекаємося візиту генерала Келлога незабаром і побачимо. Ще було б добре, щоб держсекретар Рубіо приїхав, який чомусь вирішив, що Україна відкинута на сто років. Ну, Демонстрація не найкращого уявлення американського політикуму про Україну і про Європу загалом. Ну, є така категорія там політиків. Тому що далеко не відстала. Приїхав би, подивився, ми би рано його прийняли. Ну, а тим часом видання Reuters повідомляє, що начебто все ж таки США призупиняли постачання зброї Україні, але минулими вихідними відновили це постачання, і Пентагон зробив це в повному обсязі, тому якихось затримок і просідань немає. А у Росії вже, вже в передбаченні зустрічі з Трампом розглядають дві країни у Путіна. Ці країни не є членами Міжнародного кримінального суду, та вже можна було б, уже Міжнародний кримінальний суд настільки себе дискредитував та нівелював цінність міжнародного кримінального права після Монголії і не тільки, що вже можна будь-куди. Але а, розглядається Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати як можливі місця проведення зустрічі між президентом США і російським воєнним диктатором та злочинцем Путіним. Про це пише Reuters. Ну, Reuters не написало злочинець і диктатора, варто було би це вже від мене. Е, значить, за інформацією співрозмовника, видання, високопоставлені російські чиновники останніми тижнями відвідали Саудівську Аравію та Емірати. Водночас, за словами з одного джерел у Росії, все ще існують певні побоювання з приводу цієї ідеї, оскільки деякі дипломати і співробітники розвідки вказують на тісні військові зв'язки цих двох країн із США. Ну, значить, що це означає? Ця публікація в Reuters, а, значить, означає, що з посиланням на російські джерела означає, що Росія, а, знову ж таки, вкотре нагнітає обстановку і хоче продемонструвати, що зустріч має відбутися, ну а Путін начебто до неї дуже активно готується. Це радше варто сприймати все ж таки як активний інформаційний захист, за, захід спецслужб Р Ф, скоріш за все, ну мені принаймні скидається на це, більше все ж таки, ніж реалії. Але, звичайно, не виключено, що це і реальна інформація, не безпідставна, і що такі зустрічі можуть готуватися. Ну, а тим часом, поки це все відбувається, в Москві в житловому комплексі Алої Паруса стався вибух, є загиблі і постраждалі. Заявлено, що за уточненими даними, внаслідок вибуху дістав важке поранення Армен Саркісян, відомий також як Армен Горловський. Він організатор тітушок Майдану і творець вірменського батальйону, так званого, у війні проти України. Повідомляється, що він помер від реанімації, не приходячи до тями. Це сталося а, в Ж К Алої Паруса, окрім Саркісяна, який отримав смертельні поранення, постраждав екс-охоронець президента-зрадника та втікача Віктора Януковича.
А у грудні двадцять четвертого року Саркісяну повідомили про підозру за вербування в'язнів Донеччини на війну проти України. Повідомляли, що так званий смотрящий за тимчасово окупованими територіями Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей допомагав окупаційній владі створювати незаконні збройні формування з числа ув'язнених. Ось так. Схоже, що український Моссад продовжує впевнено крокувати. І всіх ворогів, і воєнних злочинців знайде і дістане. Це їм треба враховувати і боятись. Нехай бояться. Є кого і чого. Ну, а тим часом є статистика за січень у нас уражених, уражених нафтових об'єктів на території Росії. А, так, Збройні сили України, а, за повідомленням Страткому, Сили оборони за січень уразили дев'ять нафтових об'єктів на території країни-агресора Росії. За один лише січень уражено дев'ять нафтових об'єктів. Без нафти та нафтових грошей ворогу важче обслуговувати своє військо. Далекі удари наближають перемогу, йдеться в повідомленні. Ну це дійсно так, це <clears throat> важливо розуміти. І це наші успіхи, до речі, про які так само треба говорити і про які чомусь не завжди згадують і забувають, коли кажуть тільки про виснаження, можливе, України і не підкреслюють, скільки зросло ударів, які є успіхи України при цьому і що виснажується Росія. Ну а Ілон Маск продовжує війну свою, зокрема зараз він а, бореться проти ю ес ей ай ді, і центральний офіс ю ес ей ай ді у Вашингтоні закрили, а співробітникам наказано залишатися вдома. Це повідомляє сі ен ен. Зі стін будівлі познімали фотографії агентства, а офіційний сайт та сторінки в соцмережах припинили роботу. Ну, а Трамп, вибачте, Маск сказав, що агенція не підлягає ремонту, видалив, а, видалив фактично їхню сторінку в мережі X і так далі. Ну, звичайно, що, а як може діяти а, Маск, якщо йому подобається, якщо йому подобаються праворадикальні партії Європи, які він підтримує. Там, до речі, в США ще одна ситуація. Зараз можуть звільняти велику кількість працівників еф бе ер, які чомусь, на думку а, у адміністрації Трампа, можуть бути політизованими. А це великий скандал. Тому, ну, така скандально, скандально, звичайно, підходить до управління, поки що це є. Але для нас найважливіше, щоб при цьому не згасала підтримка України і пояснити, що Московію можна здолати. Бережіть себе, до нових зустрічей і пам'ятайте, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося вперед. Слава Україні!